На землі життя таке коротке, швидко, безупинно так летить, юність і дитинство незворотні, і життя до зрілості спішить. Друже, для Христа жити поспіши, і тоді в житті щасливий будеш ти, а як до Христа в юності прийдеш, долю свою збережеш. Друже, для Христа жити поспіши, і тоді в житті щасливий будеш ти, а як до Христа в юності прийдеш, долю свою збережеш. Хай земне життя тебе не вабить, і розваги ті, що на землі, присвяти для Бога Його слави ти літа прекрасні свої. Друже, для Христа жити поспіши, і тоді в житті щасливий будеш ти, а як до Христа в юності прийдеш, долю свою збережеш. Друже, для Христа жити поспіши, і тоді в житті щасливий будеш ти, а як до Христа в юності прийдеш, долю свою збережеш. Небагато на землі ти втратиш, як своє життя віддаш Христу, з ним ти будеш радісно співати, і майбутність вирішиш свою. Друже, для Христа жити поспіши, і тоді в житті щасливий будеш ти, а як до Христа в юності прийдеш, долю свою збережеш. Друже, для Христа жити поспіши, і тоді в житті щасливий будеш ти, а як до Христа в юності прийдеш, долю свою збережеш, долю свою збережеш.